Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів сьогодні Ставку. Доповідь головкома Сирського по фронту і про наші операції в Курській області. Важливо, що наші бойові бригади максимально стійко утримують позиції. Були доповіді розвідок ГУР, Буданов, Служба зовнішньої розвідки Іващенко. І дуже детально і навіть емоційно ми обговорили питання про виробництво дронів та забезпечення дронами усіх елементів сил оборони та безпеки. Також говорили сьогодні про виробництво ракет, систем РЕБ та відповідну взаємодію з партнерами. Доповідали Умєров, Сибіга, Федоров, військові, Служба безпеки України, Малюк. Дійсно, детальна розмова. Головне, щоб не тільки були контракти та фінансування під них, але й швидкість реального виробництва, реального постачання. І тематика енергетична – це суттєва частина засідання Ставки сьогодні. Були доповіді прем'єр-міністра Шмигаля, міністра енергетики Галущенка щодо фізичного захисту об'єктів, реальної ситуації з відновленням. Проговорили і ту загрозу, яку зараз бачимо з боку Росії для нашої генерації. Ми будемо протидіяти. Енергетику детально обговорювали із Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії. Сьогоднішній її візит додав Україні чутливої підтримки. Є новий пакет для нашої енергетики від Євросоюзу – 160 мільйонів євро. Також є і домовленість щодо збільшення імпорту електрики в Україну, те, що обов'язково підтримує нашу державу, наших людей в складних ситуаціях. Обговорили з Урсулою кроки, які допоможуть зберегти нам щонайменше чверть генерації. Звичайно, говорили і про нашу політичну взаємодію з Євросоюзом. Ми маємо прискорити процес перемовин щодо членства і підготовку відповідних частин майбутньої угоди. Є важливе рішення Урсули про європейську підтримку для нашої української програми шкільного харчування. Тобто в усьому, від оборони до соціальних питань, ми маємо справді хороші результати. Урсуло, дякую тобі. Ще одне. Активно готуємось до перемовин в Америці. Це президент Байден, представники обох партій в Конгресі. Розраховуємо на зустрічі із обома кандидатами в президенти Сполучених Штатів. Ми в Україні завжди будемо вдячними Америці за підтримку нашої незалежності, за всю надану допомогу, щоб Україна вистояла у цій війні.
І тепер ми представимо цілком конкретний план, як Україні в цій війні не просто вистояти, не просто тримати рівень спротиву, як зараз, але саме зараз посилитись, посилитись так, щоб реально наблизити справедливий мир, реально наблизити перемогу. Україна розраховує на цю підтримку дуже, і це справедливо, бо коли один народ виграє битву за свою незалежність і дотримання міжнародного права, увесь світ виграє. І саме так має бути. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!